Павлоградський регіон — динамічна частина Дніпропетровщини, що поєднує енергетичну потужність, аграрний потенціал і багаті культурні традиції. Це вугільна промисловість та машинобудування, сучасні фермерські господарства та підприємства.
Привіт з Павлограда! Це земля працьовитих людей, щедрих чорноземів і стратегічних можливостей для бізнесу та інвестицій. З Днем Незалежності, Україно!
Кам'янський регіон — це потужний промисловий центр України. Місто має понад столітню історію металургійного та хімічного виробництва, будучи серцем важкої промисловості країни.
Привіт з Кам'янського, міста енергії, технологій та праці, де промислова міцність поєднується з людською відданістю, культурною спадщиною та прагненням до розвитку. Зі святом, моя країна!
Нікопольський регіон поєднує в собі розвинуту енергетику, металургію та сільське господарство. Це всесвітньо відомий центр виробництва сталі, феросплавів і одна з ключових точок видобутку марганцю в Європі.
Привіт з Нікополя, з міста, де поєднується промислова сила та історична глибина. Вітаю усіх з Днем Незалежності!
Самарівський регіон — справжня житниця Дніпропетровщини. Тут розвинуті різні галузі сільського господарства, включаючи вирощування зернових, олійних культур та овочів, а також тваринництво.
Привіт із міста Самар. Хай мир і щастя запанує на нашій землі. Наші поля хай завжди будуть родючими, а врожай багатим. З Днем Незалежності, Україна!
Криворізький регіон — це серце гірничо-металургійної промисловості України, один з найважливіших індустріальних центрів Європи. Тут базуються гіганти металургії, які експортують продукцію в десятки країн світу.
З регіону технічних інновацій, кваліфікованої робочої сили та інвестиційної привабливості. Вітаю тебе, моя країна!
Синельниківський регіон – це важливий аграрний центр Дніпропетровщини, де активно розвивається кооперація, фермерський рух та інфраструктура для малого і середнього бізнесу. Поряд з видобутком природних ресурсів, розвиток сільськогосподарського сектору робить регіон важливим для економічної стабільності області.
Привіт із Синельниківського регіону, простору стабільного розвитку, теплих людських традицій і відкритості. Вітаю тебе, Україно!
Дніпровський регіон – економічне серце Дніпропетровщини. Металургія, машинобудування, електроніка, інновації і високі технології – основні рушії розвитку.
Привіт з Дніпра! Нехай наша праця на благо прогресу і нових технологій допоможе зміцнити нашу незалежність і процвітання.
З Днем Незалежності тебе, моя Україно!
Кожен з цих районів має свою сильну сторону. Промислові, аграрні та енергетичні сектори разом утворюють потужну багатогранну економіку не тільки області, а й усієї країни. І ми частина цієї великої держави. День Незалежності України – це не просто свято, це нагадування, що незалежність – це результат щоденної праці кожного з нас. Зі святом тебе, Батьківщино, з Днем Незалежності!
З Днем Незалежності тебе, моя Україно!